Здається, що не час думати про успіх. Це не так. Темні часи народжують сильних людей, а вони потрібні для відбудови успішної України.
Привіт! Ти молодий та креативний? Долучайся до створення першої в Україні книги про успішних українців, авторами якої стануть діти та молодь до 19 років. Українці завжди були здатні досягати успіху всупереч війнам, втратам та труднощам. Їхні приклади надихають. Приєднуйся до творчої спільноти українських дітей та молоді, які вміють через творчість надихатись самі і мотивувати інших. Візьміть участь у літературно-мистецькому конкурсі "Успіх усупереч". Найкращі 30 творів будуть надруковані у книзі та відзначені призами. А також буде створена веб-платформа, де може бути твоя особиста творча сторінка блог. Переходь за посиланням.